Вышнем Богу і на земли мир человіци благоволєніє, благоволєніє.
О, любі мої браття, вкруг поставайте, мою казку добре послухайте. Недавно в городі Віфлеємі велике чудо стало, Ісус Христос народився.
Мы об этом слыхали.
Це означення приносить народу спасення.
Кома ліпше буде діра з бабов дати, на цей раз їх треба сюди закликати. Гей, діро, бабо, ступай.
Породила діва сина, породила діва сина.
Бог ся рождає, кожен мусить знати, Ісус му ім'я, Марія му мати.
Тут ангелы чудять ся, рожденого боять ся, а віл стоїть, трясе ся, осел смутно пасе ся. Пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
А Йосиф старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко.
Тут ангелы чудять ся, рожденого боять ся, а віл стоїть, трясе ся, осел смутно пасе ся. Пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Марія му мати прекрасно співає, архор ангельський їй допомагає.
Тут ангелы чудять ся, рожденого боять ся, а віл стоїть, трясе ся, осел смутно пасе ся. Пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
А три славні царі до Христа приходять, ладан і миро, золото приносять.
Тут ангелы чудять ся, рожденого боять ся, а віл стоїть, трясе ся, осел смутно пасе ся. Пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Слышь, пінь?
Я нічого не слышу, только з великої радості ледве дишу.
А цей раз Небесного царства нам треба двох ангелів закликати.
Ангелы, ступайте.
Свят, свят Господь Бог ся рождає, Творця світу величає, Творця світу величає.
Я умом ходила в город Віфлеєм, і була в вертепі, і виділа в нем, і була в вертепі, і виділа в нем, що Христос Спаситель, Цар, Творець і Бог, родився у дівы і лежить убог, родився у дівы і лежить убог. В яслях без рождественых посреди ягнят, а над ними Йосиф з матір'ю стоять, а над ними Йосиф з матір'ю стоять. Ісус горько плакав, плакав і ридав, многими слізами яслі обливав, многими слізами яслі обливав. Жаль ми Христа стало, впала я пред ним і ридала вместе з Господом моїм, і ридала вместе з Господом моїм. А потом я деве задала вопрос: почему ж так плачет маленький Христос? Почему ж так плачет маленький Христос? Дева мне сказала, плачет он о том, что Адама Еву взяли в плен врагом, что Адама Еву взяли в плен врагом. О, чудесна Бога Дево, прийми смирно і кадило, прийми смирно і кадило, руку й хресте.
Чекайте, чекайте, мало.